Вас вітає видавництво «Шкільний світ» і я, заступник головного редактора газети «Математика» Людмила Швець. Пропонуємо вашій увазі анонс книжки автора Ніни Дерев'янко «Їх величність рівняння. Розробки уроків для 5-8 класів», яка вийшла друком у травні цього року. Кілька слів про книжку. По-перше, ця книжка написана вчителем для вчителів. По-друге, пропоновані авторські розробки уроків допоможуть вам створити і провести власні, незабутні та цікаві уроки для ваших учнів. По-третє, методичні та дидактичні матеріали заслуговують на увагу, і ви можете використати їх, навчаючи дітей розв'язуванню рівнянь і текстових задач за допомогою рівнянь. Зрозуміло, що всі ці поради стосуються вас, вчителі та майбутні фахівці освіти. Але хотілося б звернути увагу і батьків. Вони можуть долучитися до навчання своїх дітей, принаймні під час вивчення ними рівнянь. Отож цю книжку ми радимо придбати вчителям, батькам та студентам математичних спеціальностей педагогічних вузів. Зауважу, це книжка видавництва «Шкільний світ», і вона обов'язково стане вам у пригоді. Докладніше про книжку та умови її придбання ви можете дізнатися на сайті видавництва. Дякую.